У Financial Times опублікували статтю, нібито Україні на майбутніх перемовинах щодо миру пропонують пристати на позицію Західної Германії у минулому. Буцімто йдеться про сильні гарантії безпеки, як от членство в НАТО в обмін на контроль Росії над окупованими територіями. В Офісі президента підкреслили, що Україна не торгує суверенітетом і своїми територіями. Окрім того, зауважили, що такої розмови, про яку написало видання, немає. Біля південних кордонів Одеської області фіксується авіація НАТО. Зокрема, розвідувальний британський літак Boeing FC-135W Reaper Joint. А він, ймовірно, патрулює у повітряному просторі Румунії та моніторить ситуацію з ворожим флотом у Чорному морі. Про це пише видання «Новини Лайф». Відомо, що літак злетів з військово-морської бази НАТО у затоці Судна на острові Крит. Його маршрут пролягав повітряним простором Греції, Болгарії та Румунії. Зазначимо, що літак-розвідувальник забезпечує розвідку усіх засобів ППО противника, а також мереж радіозв'язку його авіації та бортових радіоелектронних засобів.